Добрий день, малята! Я дуже рада вас всіх сьогодні бачити на нашому занятті з конструювання. Малята, а ось спробуйте відгадати, хто до нас сьогодні в гості поспішає. Ця пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький. Тож ця пташка невеличка називається, вірно, малята, це синичка. Діти, синичка завітала до нас погрітися. А ось подивіться, що хоче вона нам розповісти. Ось і до нас прийшла зима. Все навколо покрито пухнастим білим снігом. Холодно, морозно. Де-не-де можна почути спів пташок, які не покинули свого рідного краю і залишились зимувати. Хто ж ці птахи? Це спритний горобчик, сизий голуб, стрекотуха сорока, чорна ворона, кругленький снігур, дятел у червоній шапочці та синичка з жовтим черевцем. Давайте запам'ятаємо, що синиця, снігур, дятел, голуб, сорока, ворона, горобчик – вони зимуючі птахи. Цим птахам дуже важко знаходити собі їжу. Діти, як ми можемо допомогти цим птахам пережити холодну зиму? А вже ж, для цього ми, люди, робимо для пташок годівнички та стежимо, щоб у годівничках не скінчився корм. А що ми покладемо в годівнички? Різні злакові: пшениця, ячмінь, овес, просо, кукурудза, насіння соняшника, дині, кавуна та гарбуза.
Ягіди горобини, калини, бузини, а також для синички несолоне сало. Таку годівничку з задоволенням будуть відвідувати різні птахи та радувати нас своїм веселим співом. Малята, давайте допоможемо нашій пташці, збудуємо годівничку. Синичка сьогодні до нас прилетіла та цеглинки лего прихопила. Годівничку ми змайструєм, пташок узимку нагодуєм. Малята, ось така годівничка вийшла у мене. А яку годівничку сконструюєте ви? Буду чекати на ваші фотороботи. Тож до побачення, до нових зустрічей!